Таро прогноз для раків на листопад 2025 року. Давайте подивимося три важливих для раків у листопаді події. Важлива подія перша, важлива подія друга і важлива подія третя. Далі подивимося професійну діяльність. Що в професійній діяльності вас очікує в листопаді, і як будуть складатися фінансові справи в листопаді місяці. Далі. Що очікує в особистому житті раків в листопаді? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для вас на листопад. Так. І на яку сферу життя вам варто звернути увагу в листопаді? Можливо, ви її запустили, можливо, мало часу приділяєте цій сфері, але для вас це важливо. На яку сферу життя варто звернути увагу? Отже, три важливих події. Перша важлива подія. Набирайтесь емоцій. Шлях, яким ви йдете, мета, до якої ви йдете, вона ще не скоро завершиться, тобто шлях тривалий, і не забувайте перепочивати, обдумувати, для чого вам це варто, куди ви рухаєтесь, і набирайтеся емоцій. Комусь важливо перепочити, можливо, висипатися. Так, друга важлива подія. Будьте начеку. Будьте начеку, або за вами хтось спостерігає. Хтось спостерігає, моніторить вас в соціальних сетях, наприклад. Так, тут третя подія, друга подія така. Хтось, можливо, моніторить той, хто вам зробив неприємність. Це може стосуватись в особистому житті, або ви завжди на чеку в особистому житті через якусь, от на вашу думку, це хитрість, зрада, крадіжка, от щось негарне У вас на серці тримається якась подія, і ви просто на чеку. І тут будьте на чеку, щоб цього не сталося. І тоді ви вийдете в десятку кубків. Це коли всі члени сім'ї, тобто завершиться цей епізод, завершиться, і ви перейдете в десятки кубків. Це остання карта вже в кубках, це коли ви сповнюєтесь повністю емоціям, насолоджуєтесь життям, всі члени сім'ї щасливі, допомагають одне одному, підтримують одне одного. В професійній діяльності у вас відбудеться спілкування з колективом, з людьми, з клієнтами, колегами. Тобто ви знайдете людину, з якою вам приємно буде спілкуватись, будете насолоджуватись, розуміти одне одного, от як дихаєте одним диханням. Фінансові справи. Ну, тут будете мчати до своєї цілі, по лицарю кубків, щось не зовсім нове, але і до завершення проекту далеко, але ви будете дійсно рухатися в потрібному напрямку з метою до гарної цілі. Тобто фінанси у вас гарно складатимуться, ви тут насолоджуватиметесь, можливо, процесом. Або це людина по лицарю кубків, рак, скорпіон, риби, людина, яка допоможе вам, підтримає в потрібний момент для того, щоб ви не зупинились, просувались далі. Так, в особистому житті якась неприємність може трапитися. Хоча ця неприємність давно трапилась, але якщо вона у вас на серці, то ви зупиняєте позитивні моменти вашого особистого життя. Тому що ви повернуті до того, що ви втратили, а не до того, що ви мали. Тобто ви налаштовані дивитись на негатив. Так, і вам дивіться, у вас може початись все заново. Для когось оновлення стосунків, так? Для когось оновлення стосунків, хто в стосунках, для когось це нова людина. Головне, шанси є, вам варто бути на позитиві. І якщо дійсно ви візьмете цей шанс і будете на позитиві, будете дивитися на гарні сторони, я не кажу відкидати мінуси, ні. Просто треба бачити гарне, гарно роздивлятися, бути на позитиві, щоб звернути, можливо, на себе увагу і проявляти себе так, як вам комфортно, не так, як вам нав'язує соціум, близькі. Тобто ви зможете себе виражати так, як ви захочете.
Так, в особистому житті, вибачте, в плані здоров'я, на що звернути увагу? Дивіться, у вас є можливість досягнути цілі, ви до неї вже давно йдете, можливо, це для когось підлікуватись, для когось це моральний, психологічний аспект може бути. Да? То тут наповнюйтеся емоціями, натхненними будьте, дивіться, знову ж таки, в майбутнє в позитивному ключі, і ви обов'язково досягнете цілі. Для цього є способи. Є, вам тільки до них треба дібратись, хоча вони від вас недалеко. Так, все зміниться. Все зміниться по десятки кубків на кращі зміни. Тобто завершиться якийсь старий цикл і почнеться нове. Недаремно тут ще й нолик. Так, на яку сферу життя варто звернути увагу? Паж мечів. Тут головне будьте начеку і все обдумуйте. Тут мається на увазі, що не приймайте рішення з опалу, не приймайте рішення під дією якихось емоцій. Все обдумайте, проплануйте, дивлячись в напрямку, до якого ви рухаєтесь. Да, звісно, можливо, ви щось нове почали, по пажу, можливо, або це дитини вашої стосується, то тут все продумуйте обов'язково. Ви досягнете своєї цілі, хоча ви і на початку шляху. Тобто не губіть це. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.